Вітаю вас, друзі! Як бачите, знаходимося на новому проєкті, називається DEFI-Al. Зараз пробіжимося по даній платформі, розкажу, що і як працювати, як заробляти і таке інше. Давайте для початку я, так би мовити, як вийду і покажу вам метод реєстрації, тобто як на даному проєкті реєструватися. Заходимо сюди. І тут нам потрібно реєструватися через наш номер телефону мобільного. Мобільний потрібно вказувати наш. Чому? Тому що на нього приходить код. Тобто сюди вибираємо нашу країну, Україну, тобто плюс 380, всі знають наш регіон і наші циферки. От бачите, Україна, сюди вводите свій номер телефону, нажимаєте кнопку «Відправити», сюди вводите пароль, повторюєте пароль. І тут у вас буде код приглашення. Якщо ви дивитеся це в Ютубі, а саме там відео, то щоб взяти силочку на дану платформу, то потрібно зайти в телеграм-канал. Мій телеграм-канал, ви зайдете і знайдете там силочку, там все буде в закріплених коментарях. І там буде подробно розказано, що і як, і ссылка на реєстрацію. Тому я зараз вибираю свій регіон, тобто нашу Україну, і сюди ввожу вже свій логін, пароль. Після того, як ви вже зайшли, ви будете знаходитися на начальній сторінці, тобто так, як зараз я знаходжуся. Ну і для того, як то кажуть нам, щоб працювати, нам потрібно, у нас є тут два види заробітка. І так, давайте ми пробіжимося щодо двох. Тобто депозитний, як тут пише, депозитні монети. Тобто ми будемо тут робити арбітраж. Арбітраж у нас є в двох частинах. Тобто ми можемо ставити на 3 часа і можемо ставити на 6 годин. Саме краще ставити на 3 часа, так і буде прибуток більший. Чому? Тому що кожного разу, коли ми будемо якусь певну суму заробляти, якийсь певний відсоток, то ми вже зможемо його ставити вже з тією сумою, що в нас було, і ту суму, що ми змогли заробити. Тому як кому що працювати, вирішувати вам або на 3 години, або на 6 годин. Відсотки ви бачите, що норма прибилі від 0,13%, тому даний проєкт, ну, саме тільки, як то кажуть, він зайшов, можливо, хто вже і працює, але, ну, плюс-мінус 3 місяці. Але, ну, можливо, більше. Все залежить від потоку людей, як будуть люди заходити. Але пам'ятайте, що любі риски в платформу вам стоїть це пам'ятати. Тому закидайте ту суму, яку вам буде не, як то кажуть, втратити, і ви не будете за неї переживати. Тобто на останні гроші ніколи не працюйте в інтернеті. І так, Це я для вас показав перший заробіток на платформі, де ми можемо заробляти. Тоді беремо оренда горної техніки. І як бачите, у нас тут на один день, на 7, на 15, на 30. Ну і тут відсотки вже бачите більше, але вже працювати тут треба від, якщо на один день, то треба від 50 доларів, якщо на 7 днів, то 100 треба доларів мати на депозиті, якщо на 15 днів 200, якщо на 30 днів 300 доларів. А якщо ми будемо брати депозитні монети, то бачимо, що мінімальна сума від 10 доларів, тому і поповнення на платформі від 10 доларів. Ну і, в принципі, далі ми пробіжимося. Изменение адреса кошелька. Тут ви нажимаєте, додаєте свій адрес кошелька, на який ви будете виводити. Діліться, це ваша реферальна ссылка. Ви можете скидати своїм людям. Реферальна ссылка поділена на три, получається, підпункта. Перший пункт 15%, другий рівень 10% і третій рівень 5%. Ну, так, як би мовити, як і в Neumann. Хто пам'ятає таку платформу, то ставте лайк і пишіть коментарі, хто скільки зміг заробити, або хто скільки втратив. Ну і далі в нас виходить мій рахунок. Тобто це ваш рахунок, як бачите, тут в мене вже є 50 доларів. Тому зараз буду разом з вами заходити і робити, тестувати. Тобто робити монетку, арбітраж монетки і ставити її на 3 години. Тобто я вибираю 3 години. Сюди ввожу, яку суму я хочу поставити, тобто 50. І нажимаємо «Розмістить», «Подтвердить». Все, ми, так би мовити, якби її поставили, тому через 3 години, тобто засікаємо час. Ну, тут вже, як то кажуть, як бачите, получено 50 доларів. Тут же треба засікати і ставити будильники. Тобто кожний будильник на 3 години. Тобто, виходить, якщо зараз 9, то це треба 10, 11, в 12. Тобто без 10 час треба знову поставити мені. Але я не знаю. Або якщо я не буду спати, то поставлю, якщо засну, то вже завтра зранку поставлю. Тобто тут заробляти, да, можливо, але потрібно кожні 3 години заходити. Тому пробіжимося ще раз по платформі. Заходите, реєструєтеся по своєму мобільному номеру телефону, заробляти можете в двох, так би мовити, в депозитні монети. Тут можете заробляти, тоді можете в оренда горної техніки, там можете заробляти. Тоді мінімальне поповнення 10 доларів. Все остальне, в принципі, я вам розпишу, буде в пості в телеграм-групі. Також всі силочки на телеграм-групи я підкріплю в закріплених коментарях. Ну і пам'ятайте, що любі риски в інтернеті Ви берете якби кожен сам за себе, тобто всі ми здорові люди, розумні люди і, як то кажуть, інвестуємо з тих грошей, які нам не буде важко з ними розставатися. Тому пам'ятайте про це і не інвестуйте всі свої гроші в дані, вообще, взагалі в будь-яку із платформ. Тому більш поподробно про платформу буде в описі під відео, також в телеграм-каналі в пості. Ну і як що якусь суму зароблю і зможу вже назбирати на вивід, то я обов'язково запишу друге відео по платформі. Ну і, в принципі, в телеграм-каналі буду також скидати свої продвиження по даному проєкту. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Всім гарних заробітків і до скорої зустрічі. Пока-пока.